Всім привіт! Вітаю вас, кохані! Сьогодні ми з вами знаходимося в лісі. Буде тихе полювання, будемо збирати грибочки. Якщо у вас немає можливості вийти в ліс на природу, пропоную це зробити разом зі мною. Хотілося б сьогодні знайти білі гриби. Ну, буду задоволений тому, що буде. Починаємо. Бажаю вам приємного перегляду. Ось, кохані, перші грибочки пішли. Щось він такий замерзший, як льод. Вночі мороз був, ну не мороз, 0 градусів було. Морозячка був вранці. Ось ще трошки тут є. Небагато, але є. Берем. Може, білі будуть, не знаю. Побачимо, тільки зайшли. Ось вони. І маленький такий. Грибочок тут є. Зараз вам покажу. Ось такий. Ой! Вночі був мороз. Це ж майже лід. Бачите? Корка така льда на грибах. Поки що тільки такі, друзі, грибочки попадаються. Ось. Білих нема. Але нічого, беремо такі, які є. Ось, гарнюлі такі. Ось такі грибочки. Ну, поки що ніяких нема, тільки такі. Буду брати такі. Вони прямо замерзші, як льод. <laughs> Відламуються. Фу, ну беремо. Берем. Продовжуємо наше полювання тихе.
Ось маслючки. Берем. Гарнюлі такі молодесенькі. О! Ось ще один грибочок. Що це за грибочок? Зима, холодно дуже, замерзають гриби. Берем. Ось в мене вже стільки грибочків. Білих нема. В порівнянні з прошлим роком, саме в цьому лісі я був 18 вересня в прошлому році. Сьогодні, до речі, 11 листопада. І нема, ні одного білого я ще не бачу. Що це таке? Це мухомори. Не беремо. Йдемо далі, шукаємо, може щось буде. Хтось гриби розчавив. Якщо ви не знаєте, що це за гриби, їстівні чи не їстівні, то не треба їх чавити. Можливо, хтось знає, що це за грибочки. Та може збере собі їх. Це що у нас таке? Не знаю я, що це за гриб, залишаємо. Сьогодні день тижня, вівторок. На вихідні тут було, мені здається, дуже багато народу. І через це нема грибів. А можливо, вже їх давним-давно нема. Будемо шукати, може щось знайдемо. Ось якісь грибочки у нас на путі, на нашому шляху з'явилися маслята, маслючки. Ось тут їх 4 штучки. Берем. Берем. Здається, опеньки. Але вона така шляпка матова. У опеньок вона більш така блискуча. Не берем, йдемо далі.
Ось грибочки. Хтось вже його їв. Якась міша. Пардон, кріса. Ось ще один. Далі. Трохи праворуч. Ще вон один. Ось. Але ж це не білі. Це маслюки. А я хотів би білого знайти. Ну, берем. Хоча б маслюків візьмемо сьогодні. Отут я бачу дуже багато стежок. А грибів нема. В прошлому році багато було. Але цей рік це не прошлий. Це не білі, але ж, погодьтеся, кохані, все одно приємно. Непогані грибочки. Ось скільки їх тут. Ціла родина. Це вже, напевно, я його збив. Ось старий. Берем. Це польські. 4 штучки. Продовжуємо. Ось, кохані, зайшов в ліс. Такі ж тут сосни великі, високі. І тут тепліше, набагато тепліше, ніж було в тому лісі, де я був, починав. Ну, тут я знайшов декілька польських. Продовжуємо. Білих поки нема. Шукаємо далі. Можливо, щось зміниться. Якщо щось буде цікаве, покажу. Червивий. Теж червивий. А ось тут біля вас. О, а я казав, що грибників нема. Швиденько зрізаю цей, бо зараз заберуть. Берем. З трьох грибів це тільки один. Ось я думав, що я тільки один в лісі. Вон люди ходять. День добрий, шановний. Гриби є у вас? Білі були?
Га?
Білі є?
А я знайшов одного маслюка, одного польського.
Білого не знайшов ні одного.
Нема білого, будемо шукати. Кохані, здається, білий гриб. Удача, невже? Зараз покажу. Білий грибочок перший. Не червивий. Берем. Йдемо далі. Ось маслючки. В лісі вже приблизно годину, хвилин 40-45, так точно. Ось що мені вдалося знайти, які грибочки. Один білий, ось ще маслята. Беремо. Кохані, ще білий гриб. Удача. Як для сьогоднішнього дня, це вже другий. Беремо. Точно білий. О. Чого я його не зрізаю? Бо ви бачите тут, яка у основання дуже велика ножка. Це дуже смачно буде його приготувати. Якщо б його відрізав, приблизно отак от було. А тут ще можна це поїсти. Ось. Непоганий грибочок. Беремо. Ще два грибочка. А тут не один, а два. Разом три. О, такі гарнюлі. А це що? Це не їстівні. Не беремо. Ідемо далі. Ось знову схоже на опеньки, але це не їстівні, це ложні опеньки. У них дуже матова шляпка. Не беремо. Кохані маслючок. І ось там ще один.
Дивіться, кохані, оце зонтик. Гриб такий зонтик називається. Я думав, що хтось його збив ногою, але ж ні. Він дуже смачний, якщо його приготувати. О, можна перевірити його, їстівний чи ні. Оця юбочка його должна туди-сюди рухатись, вверх-вниз. Ну, це він. Беремо тільки шляпку. О, приготуємо. Дуже смачний гриб. Ідемо далі. Ще один зонтик. Беремо. Бачите, кохані, ще один грибочок білий. Зараз підійдемо до нього з іншого боку. О, який гарнюля. О, о, краса. Можливо, ще де є тут поблизу. Он якийсь, но то не білий. То рядовка, яких я назбирав щойно. Чи не рядовка, як він, решетняк. Назбирав, там прийдеться повикидати всі. Два маслючка берем. А, тут даже три. Ось один маленький, молоденький. Ось іще один.
Берем. Ідемо далі. Паляниця, кохані, бережіть себе та своїх близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Будьте обережні в лісах. Якщо територія в червоної зоні, то там знаходитись категорично заборонено. Невідомо, що там залишили після себе ці окупанти, які повтікали. Це можуть бути і розтяжки, і різні вибухові пристрої. Гриби збирайте тільки в перевірених лісах. Ось, кохані, три підосиновичка. О, ось такі вони гарнюлі. Берем. Зараз побачимо, що це за грибочки нас тут зустрічають. Побачимо, побачимо, що це таке. А, листя заважає. Берем. Тут три штучки. Якесь болото знайшов. Треба розвертатися і йти назад. Ва. Ну от, кохані, на сьогодні все. Закінчується моя подорож, похід за грибами. Вдалося знайти 3 чи 4 білих, декілька польських, маслючки були. Зараз вам все покажу, що я зумів зібрати. Ось, кохані, які грибочки мені вдалося зібрати. Такі гарнюлі білі. 4 штучки підосиновики, 3 підберезовик, польські, оці рядовки були, я їх повикидував, як вони ще називаються, решітки, решітняки. Я спочатку їх понабирав, потім повикидував. Що ви поприбігали сюди? Оце ще такі. Оце ще такі маслючки. Куда ти? Ще там трошки віди в мене. І оці буду готувати, дуже смачні. Ай, не лізь, не лізь, не можна. Оці буду готувати дуже смачні зонтики. Вони йдуть тільки шляпки.